Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ну що, руханка серпня, останній місяць літа нарешті нас догнав. І нас у Львові нарешті догнало трошки літочко, тому що перші два місяці були, м'яко кажучи, не літні зовсім. Погода коливалася від взагалі від шістнадцятої ночі, холодні ночі, в принципі, і зараз холодні, але хоча б трошки тепліше в день. Але все одно, як то кажуть, через два тижні, по суті, школа починається, все одно запахло осінню. Не так через запах, як сама атмосфера осіння все-таки до нас приходить. Літо промайнуло дуже швидко, хтось в відпустці був, хтось навпаки, як я, наприклад, але відпустка моя чекає мене наступного року, якщо доживемо, але я оптиміст, ви знаєте, все буде добре. І я набрала на цей місяць зовсім небагато ароматів в руханку. Повторюся, ношу я ароматів багато, але саме в руханку, це що поближче, те, що давно не носила, або те, що хочеться зараз носити, я взяла всього-навсього вісім штук. Тому що я, по-перше, добиваю два рази в тиждень, закінчую, ладно, свій Project Pan. Крім того, ви бачили, що в мене приїхало дуже багато новиночок, які я розношую, які я не ставлю собі ближче, тому що вони і так стоять ближче, бо це новинки. Розношую, стараюсь щось зрозуміти, стараюсь щось більше розносити. І я собі залишила в такий на серпень місяць невеличкий пакетик від левантів, який я хочу, ну, по можливості закінчити саме влітку, тому що якщо там десь небагато, невеличка кількість залишилася, а вони для мене такі суто літні, то я не хочу, щоб вони в мене перележували, тому я і від леванти теж доношую. Але сьогодні я вам покажу саме флакони, які ви вже, можливо, і бачили, і швидше за все ви бачили, тому що новинок тут нема, які для мене пахнуть саме серпнем. Взагалі я м- вибирала по критеріях того, що це для мене в основному найбільш літні аромати, і вони такі вже трошки, ну, не самі вже, як то кажуть, свіжачки, які ми носимо завжди на початку, коли тільки дориваємося до теплої погоди, а все-таки ще трошки таке і солодше, і е, можна сказати, комусь важче, і навіть гурманський аромат тут буде, але вони для мене в основному літні, або ті, які мені от прямо зараз хотілося носити. Ми зараз до цього, звичайно, перейдемо. Тому на серпень я вибрала тільки вісім ароматів, про які я вам зараз розкажу. Не забудьте підписатись на Телеграм, де я більшість часу проводжу і більшість постів, і не лише про парфуми, а взагалі про моє життя. Підпишіться на Інстаграм, я там теж з'являюся в основному в сторіс, а не в постах. Підписуйтесь на цей канал і обов'язково поставте мені файник, якщо вам не шкода. Я думаю, що вам не шкода, а мені приємно. Поставте файник цьому відео і ми переходимо до моїх парфумів. Починаємо.
Як завжди, ніякої градації, просто що ближче стоїть, те і показую. Дістала я на серпень, хочу його поносити, бюджетний аромат, з якого я почну сьогоднішню добірочку, це є Boum Do Brazil від Jean Arthes. Я думаю, що ви вже на моєму каналі бачили, або хтось собі вже його придбав, або хтось десь його пробував. Це є а, печенька. Там прям печиво заявлене в піраміді, але там, окрім нього, є ще кокос, якісь цитруси, або не знаю, що там якусь свіжину дає, кокосова вода. На його бюджетну ціну в нього непогана стійкість і красивий шлейф. Інколи навіть не можна трошки переборщити, чого робити не треба, але в основному це така, ну, я не скажу, що він дівчачий. За рахунок того, що він такий кокосовий, насичений, печеньковий, солодкий, він просто такий більше гурманський. Але при тому в ньому є оця атмосфера дуже літня. Він мені не заходить взимку. Взимку, навіть коли мені хочеться таких саме сонячних пляжних ароматів, я виберу що-небудь інше. Він відкривається найкраще, коли тепло на вулиці. Все-таки в холоді він а, такий трошки хімозно-душнуватий, а от влітку він прекрасний і я його обожнюю. Тому я хочу його поносити один, а може і не один раз ще в цьому серпні, і, мабуть, він в мене піде кудись в ящичок до весни. Ще один літній аромат, який, в принципі, можна носити і взимку, але чомусь в мене, як і в більшості тих, хто його має, тягнеться рука саме влітку, тому що чим спекотніше, чим душніше, ніж чим вологіше на вулиці, тим краще він, як на мене, відкривається. Мені він більше подобається в таку дуже душну погоду. І це теракота від Guerlain. Це якісь туберози, білі квіти, дуже багато солодкої ванілі. Він дуже солодкий, дуже насичений. Він не надстійкий на мені, на жаль, вірніше, я так, можливо, тому що я його і ношу в дуже-дуже сильну спеку, він тому швидко з мене злітає. Но він такий не вічний, <laughs> не вічний. Але він дуже насичений на старті, такий густий, дуже такий тягучий, медовий. Обожнюю його, він такий трошки комусь пляжний. Мені, ну я не знаю, мені такі аромати не пахнуть отими всякими мастилами від загару, не знаю. Але він прекрасний, він такий вже, комусь він буде вже такий бабушкін, хоча нічого ретро тут нема, але все-таки він такий впізнаваний, як на мене. Пахне якимись тіаре, оцими франжипані. До речі, я вам вже казала, в мене співробітниця носить Моної від Yves Rocher. От він схожий трошки на нього, їх, в принципі, порівнюють, але я мала нагоду порівняти, тому що Моної в мене немає. І оце теж такий літній кремозагарний, пляжний вайб. Добре, я скажу вам це слово. Оця от пляжна атмосфера в ньому є, але при тому він якийсь такий Має в собі якусь таку долю оцієї герленівської елегантності, чи що, я не знаю, як пояснити. Я його дуже сильно люблю, з задоволенням буду носити. До речі, хто не знає, хто в мене недавно на каналі, це в мене був обмін з дівчиною, дуже вдалий обмін на парфум, який мені не дуже подобався. Я просто в захваті від нього. Е, обожнюю його. Але чомусь от тянеться в мене рука до нього тільки влітку і все. І от в серпні, мені здається, в цьому такому вже ніби спекотно, воно в нас не було погоди, повторюся, але зараз спека на вулиці, але вже от ті вечори такі холодніші трошки. Мені здається, що він от буде додавати ще трошки того такого літнього настрою, але вже такого, знаєте, такий з грамчиком такого світлого суму, що ти розумієш, це літо закінчується. Тому я собі його вибрала і буду з задоволенням носити. Прекрасний аромат. До речі, хто пробував в нових флаконах, напишіть, чи вони його не змінили. В мене ще достатньо його в старому флаконі, але мені дуже цікаво, чи вони в тих нових флаконах, що вони його випустили, чи там не змінився аромат. Класика, по суті, класика вже багато хто знає, хтось любить, хтось не любить, хтось розказує про якісь там, знову ж, бабусині вайби. Це є П'яте авеню від Елізабет Арден. Прям оцей от класичний аромат. Ой Боже, це для мене аромат чистоти квіткової. Дівчина недавно написала в мене в коментарях, що шукає аромати чистоти саме такі, як паперовий літачок, який я радила. Оце ні, це саме квіткова чистота, якась така трошки альдегідна, трошки мильна, зі свіжими квітами, зі свіжими, тут конвалія, там, мені здається, дуже багато. Можливо, там є гіацинт, який я люблю, трошки пудри, трошки альдегідів. Це такий м, класичний аромат. Ой, але він такий прекрасний і він теж дуже, як на мене, елегантний. От він мені не пахне нічим ретро, він просто сама композиція вже така не надто сучасна, вічна класика. Оце для мене вічна класика, отак от скажу. Тому що носиться він прекрасно, і причому він носиться і взимку, але він взимку так трошки ховається від холоду, в нього нема такого навколо дифузності, оцього шлейфу такого немає. А влітку він чудовий, освіжає, додає оцієї такої, ніби ти щойно з душа вийшов, такої трошки мильної оцієї чистоти. Стійкість в нього не дуже, це новоділ. Я знаю, що в мене колись був мініатюра ще старого вінтажного, стійкість там була краща, ніж тут, але і це мене влаштовує, тому що це дуже бюджетний аромат, слава Богу, вони його не зняли як роял чорний, і він доступний, і доступний, до речі, в магазинах, я його десь нюхала, бачила. Тому зверніть на нього увагу, хто любить отаку чисту, елегантну, оцю, як я називаю їх, Франція елеганція.
Ще один для мене літній аромат, який дуже пасуватиме, і він ніби теж має в собі нести оцю атмосферу кремозагарну. Але мені, я повторюся, я не знаю, можливо, як пахне крем для загара, можливо, я сто років не загоряла. Але це є Амбрі від Нарцисо Родрігес, це дуже м'який квітково-мускусний родрігесівський аромат. Він, я не пам'ятаю, здається, там теж якісь тіаре франджипані, оці от такі тропічні фрукти, але вони на такій м'якій, дуже-дуже м'ягесенькій кремовій базі. От він прям пахне кремушком, просто що я не впізнаю в ньому крему для загара, чи від загара, чи від сонця, чи як воно там ото все називається, я без поняття. Але він для мене суто літній. Я не знаю, він навіть в холоді, мені здається, один раз мене придушив. Ну, чим тепліше на вулиці, багато його не треба, він не дуже стійкий на мені, але він дуже гарно шлейфовий. Переборщити з ним ні в якому разі не треба. Він просто такий компліментарний зі сторони, приємний, теж чистий, кремовий, отакий трошки тілесненький, але при тому він такий не потнячковий, вибачте, і такий не різкий, як деякі аромати Нарцисо Родрігеса, ті, які ще сильніше мускусні. Тут саме мускус в тих кубіках, він такий дуже м'ягесенький, такий дуже, такий, знаєте, на котячих лапках цей мускус. Дуже він мені приємний, але от він мені подобається. Ну, він, мені здається, що цей амбрі, він якось і задумувався такий, можливо, з тими тропічними фруктами більше для літа. Я, чесно кажучи, не знаю. Він навіть кольору якогось такого типу, він трошки підзагорів <laughs> морковного. Буду його носити. Я думаю взяти його наступного року в Project Pan на літо, тому що в мене його тут зовсім небагато лишилося, і щось в мене останнім часом ем, підкрадується думка, що мені потрібен чорний або рожевий, оцих от класичний. Але з другої сторони, Іра носила Ловлі серед Джесіки Паркер частіше, можливо, тоді до тебе і Родрігес приєднається. А так як в мене такого плану аромат стоїть схожий, не тому, що я його не люблю, тому що, знову ж, я його не встиг... не встигаю носити, бо дуже багато всякого. І я от собі думаю, що може би я хотіла. От кожен раз, коли його хтось показує, я думаю, що він мені все-таки потрібен. Я так собі думаю. Але це я буду потрошечки закінчувати. В мене ще є Маск Нуар, і я ще все-таки хочу розу Маск Нуар. Оцей, що трояндовий, тому що це мій улюблений профіль. Маск Нуар я обожнюю. Хто в мене недавно на каналі, знайте, що це один з моїх ароматних я. Це просто для мене аромат друга шкіра. Коротше, щось мене потягнуло на Родрігесів, і я думаю, що може мені треба і чорненький. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про нього. Туберозки, туберозки солодкі, саме такі літні, які прекрасно відкриваються, чим тепліше на вулиці. В мене в бажанках є, але я думаю, що я, напевно, візьму собі знову ж вісім мілілітрів, а не флакон Wild Python, туберозний з ваніллю аромат від Mancera, який звучить і в холоді, і в теплі. Але літом я дуже люблю Мілфу від G Parfums, і це така трошки тваринненька тубероза, але при тому вона солодка, не надто така ем, забита. Е, знаєте, така, хоч вона і щільна, як всі, ну, в принципі, тубероза має бути така, але в цій туберозі для мене є багато повітря, грамчик зеленини, грамчик тілесності, такої на грані з такою, ну, природньою, як буває в туберозах, цією тваринністю. Її тут не забагато цієї тваринності, але при тому і тілесність в ньому є. Ну, він не дарма називається Мілфа, він дуже жіночний, хоча я знаю, що в мене є друзі, чоловіки, які його з задоволенням носять, ну, але ми знаємо, що не всі так можуть, тільки парфманьяки, чоловіки наважаться носити, звичайно, на собі цей аромат. Мені здається, що він має звучати просто прекрасно. Я буду носити в серпні Мілфу, я її відносно недавно носила, і не один раз я цього літка, літа його носила, тому що це гарний, дуже туберозний, от саме такий, знаєте, як би то сказати, канонічний от, туберозний аромат. Вони, звичайно, є кудись вправо, кажуть, кудись вліво, але Мілфа це для мене от така в стилі, ну, вона не така солодка, як Мадонна. Вона мені чимось ближче, напевно, до, до Сон від Diptyque. Оця тубероза, в мене, правда, була туалетна вода, от вона має в собі теж, теж трошки такої тваринності. Тут не забагато ванілі, хоча вона солодка. Ваніль тут є, але теж її не надто багато. Але це дуже прекрасний туберозний, чисто туберозний. Якщо ви, ви шукаєте туберозу, то звертайте на нього увагу теж. Це чисто туберозний аромат, звичайно, ще з якимись нотами. Але він для мене дуже літній, тому що чим тепліше на вулиці, знову ж він краще звучить, він такий манкий, як називають. При тому тубероза тут не та, яка пахне для мене гречаною кашкою, хоча я такі туберози, ті гурманські, теж дуже люблю. Це тубероза не гурманська, це квітковий аромат, хоча він з ваніллю, жіночний, тілесний, добре, ну, жіно, не, не буду казати жіночний, добре, хай буде оце от слово манкий, для нього дуже підходить, на кому би цей аромат не звучав. Я його люблю і буду носити в серпні. Аромат, який і гарно звучить взимку, хоча я боялася, що він взимку буде гірчити, але ні. Але чомусь мені захотілося його прямо зараз, і цей аромат ви теж бачили вже в мене на каналі. Це, по суті, теж вже легендарний аромат, і це Alien, але в мене в туалетній воді, тому що парфумовану воду я носити не можу, вона мене піддушує. Тут є білі квіти і цитруси, окрім оцього жасмину, такого типово алієновського. І він мені дуже подобається, цей аромат, саме цією легкістю. От вони дали якраз от точно по рецепту, щоб воно було не так, щоб мене придушувало. Звичайно, ті люди, які люблять класичний Alien, можливо, цей буде для них залегкий, такий більше Він якийсь безтурботний, тому що парфумована вода, вона вже така по-взрослому. А цей такий більше легковажний. О, порівняно з парфумованою водою, цей аромат більше легковажний, легкий, трошки з білими квітами, якимись іншими, можливо, там якийсь апельсиновий цвіт, чи що там по піраміді. Там, здається, просто умовні білі квіти заявлені, і трошки цитрусів. Він для мене легесенький, але сам жасмин такий, як валіні. І я його носила, я коли його купляла, я його купляла взимку, і я боялася, що він буде гірчити, але ні, він прекрасно шлейфить, прекрасно звучить і в холоді, але зараз мені от прямо його захотілося. Я от щось вже декілька днів над ним думала і вирішила виставити собі його теж поближче і носити його в серпні, якщо ви маєте цей аромат. Можливо, я вам нагадаю теж про нього, як я собі недавно про нього нагадала. Ще один аромат, який ходив за мною, як то кажуть, ходив. А, от декілька днів я вже про нього думала, і весь час я то про нього забувала, то хап-, не мала часу і хапала то, що було в шуфляді ближче під рукою, але сьогодні я його дістала. І нарешті це мій сьогоднішній аромат дня. До речі, напишіть мені сьогоднішній свій аромат дня. Сьогоднішній мій аромат дня, який я дуже люблю, хоча відгуки про нього різні дуже, це є Яра Латафа. Хтось її любить, комусь вона запроста, там вже зараз інші арабські бренди поробили цілу купу якихось схожих ароматів, я не пробувала, тому що мені немає потреби. Яра мене повністю влаштовує така, як вона є. Я навіть не знаю, чим вам пояснити, чим він пахне. Це от якийсь такий трошки зефірковий, трошки рожевий, трошки ванільний, причому він для мене не пересолоджений. Вірніше, він солодкий, але він пудровий. І через то пудру він такий пишний для мене. От не знаю, як пояснити, не липкий. От це слово я шукала. Цей аромат для мене солодкий, але він не липкий. І мені це дуже подобається в ньому. І я, от я повторюся, декілька днів я ходила і думала про нього. Там заявлені якісь гурманські ноти, мені здається, чи там є полуниця, чи немає її без... Дякую, Глося. Поставте вподобайку. Файник для Глосі. Вона таки вилізла на ліжко нарешті, бачила, як вона туди лізе. Їй так лінь, а інколи прям руками вона може сидіти внизу і чекати, щоб я її наверх виставила, бо їй ліньки ходити по драбині. Ну, я тебе розумію, мені би теж було ліньки на твоєму місці. Е, продовжую я про Яру. Сьогодні це мій аромат дня, це якийсь оті от фруктовий такий десерт, фруктовий з зефіру, це от якась збита піна така, е, з повітрям, з пудрою трошки. І, ну, це гурманіка, але вона для мене якась така непряма. От є аромати, які от прям пахнуть їжею. Він для мене не пахне їжею, пахне якоюсь сумішю, композицією гурманських нот. Ну, люблю його, що казати. Ну, раз я сьогодні в ньому, значить я його купила і ношу, правильно? Дуже його люблю. Сьогодні з задоволенням, стійкість в нього прекрасна, і чим довше він у мене стоїть, тим стійкість в нього набирає оборотів. Ну, годин, напевно, сім він на мені витримав так чотенько, і зараз я його вже відчуваю так трошки слабше. Е, дуже красивий, люблю. Ну, для мене красивий, один з найулюбленіших моїх ароматів. В принципі, я повторюся, рука до нього тянеться і буде тягнутися, можливо, навіть ще раз. Я його поношу в серпні.
І останній з сьогоднішньої добірочки аромат, аромат, який я вже носила, так як сьогодні вже, ну, зараз вже середина майже серпня, але я вже його носила і буду його носити, і, в принципі, я його і в холоднішу погоду люблю. І це мій, так, повернись передом, це мій Баракат, аромат зі смішною назвою Баракат Gentle Gold, аромат від Fragrance World і, відповідно, клон на Gentle Gold, Gentle Fruity Gold від Maison Francis Kurkdjian. Боже, я це виговорила. Поставте мені файник. Кінець дня, вибачайте. І це аромат, я не знаю, я не знаю оригінал, але цей аромат я як полюбила з першого занюха, так я його і люблю. Там заявлений якийсь ялівець, ваніль, ще там щось. В мене є підозри, що він таки схожий на оригінал, тому що його порівнюють з якимись то там трояндовими оцими ароматами від Монталь. І він мені нагадує, щось, щось в ньому монталівське є. Звичайно, що це клон, і звичайно, що він не буде так звучати, як аромат оригінальний від Кюркджана, який ми розуміємо, скільки коштує. Я при нагоді обов'язково спробую, просто хочу порівняти його. Але цей аромат я ношу, люблю, е, практикую як самостійний абсолютно аромат. Яка тут смачна, але при тому не, не душна ваніль. Ваніль добряче, добряче, я вас попереджаю, як розбавлена таким монталівським мускусом, можна сказати. Але при тому є в ньому на старті якась така свіжинка, і він якийсь такий... От мені дуже важко пояснити, чим він пахне. Це ванільний для мене аромат, але сама та ваніль, вона не гурманська. Вона така мускусна, тілесна, солодкувата, дуже жіночна, дуже якась така грайлива, така, знаєте, кокеточка така. От вона для мене не, не їжею пахне, не гурманська, не така, але від тебе пахне сма- смачно, мається на увазі парфумо, парфумно смачно. Окей. Е, я думаю, ви розумієте, про що я говорю, але при тому він солодкий, але при тому він не душний, якщо ви любите мускуси. Е, тут мускус приємний, чистий, такий він є ледь кислуватий, але при тому в нього немає відчуття якогось нічого брудного, він а, такий не, ну, не занадто. При тому це не кірко-мускус, а саме монталівський, от кудись туди. Е, я обожнюю цей аромат, мені його колись подарував Ілля, і я прям в нього закохалася, я його реально, ну, часто ношу, коштують вони бюджетно, я вже навіть собі думала задублити, але тепер я вже ніч, я нічого купляти не хочу, не то що дублити, тому що нема коли носити, треба носити те, що є, тим більше в мене що тут його хватить надовго. Я його носила недавно, прекрасно він і на роботу зайшов. А, Боже, я його люблю. Ну, люблю його і все тут. Ем... І буду його носити в серпні, я впевнена, ще, і, напевно, поза серпнем теж.
Така була в мене добірочка. Обов'язково напишіть мені, як проходить ваше літо, який у вас серпень, ароматично, парфумно і просто який у вас серпень, яка у вас погода. Я знаю, що на півдні, на сході спека, в нас дощі, але інколи й не дощі. Ну, зараз цей тиждень не буде дощів і буде спека. Але ночі все одно холодні, дихати є чим, літо тішить. Коротше, літо є літо. Сусідські собаки нікого не бентежать. Добре, напишіть мені який-небудь коментар, підтримайте мій канал. Просто так, просто підтримайте. Поставте мені вподобаєчку, підпишіться. Все, бережіть себе, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-мамки.